Заключний у цьому році домашній матч рівненського «Вереса» проти Сум через незадовільний стан газону на стадіоні «Авангард» було вирішено провести за 65 кілометрів від обласного центру у Березному. Втім, негода застала рівнян навіть там у вигляді снігопаду та завірюхи. Початок матчу у підсумку довелося затримати майже на 20 хвилин, аби розчистити від заметів футбольне поле. Мабуть, найважче довелося воротарям обох команд. У цьому епізоді Богдан Когут ледве впорався із слизьким м'ячем. Втім, вже наприкінці тайму голкіперу рівнян пощастило менше. Мети досяг дальній удар лідера атак сумчан Івана Брікнера.
Ми не поступалися в грі, не поступалися в характері, в єдиноборствах, бо на такому полі, як то кажуть, дуже тяжко щось комбінувати і щось грати. Наша гра, так як і гра нашого суперника, була доволі таки простіша. Ну і тут вже на перший план виконавська майстерність виходить. У суперника цей клас був повище.
Вища індивідуальна виконавська майстерність футболістів «Вересу» далася взнаки після перерви, коли рівняни упродовж 3 хвилин відзначилися двічі. Спершу небезпечний штрафний заробив Михайло Сергійчук і сам же завершив його розіграш голом після передачі Артура Западні. А згодом Ігор Сікорський підкоригував удар Олексія Зозулі 2-1.
Сьогодні фактично поле вирівняло все, а було тільки одне – це бажання. За таке бажання, за такий другий таймік, я думаю, що вони заслуговують пошани за ту працю, яку вони виконують на футбольному полі. Ну і окремо, звісно, хочеться подякувати вболівальникам, тому що в таку погоду була така трошки святкова атмосфера і підтримували в будь-яку хвилину, коли ми м'яч не мали чи мали, весь час кричали «Верес», це дуже, дуже приємно.
Вольова перемога, а також поразка чернігівської «Десни» дозволили «Вересу» повернутися на другу позицію у турнірній таблиці першої ліги. Заключну гру осінньої частини чемпіонату рівняни проведуть найближчої п'ятниці на виїзді проти футбольного клубу «Тернопіль». Роман Свирида, інформаційна програма «День».